Влітку у закладах освіти міста проведуть ремонти. Про це на прес-конференції повідомив секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Зокрема, на кожну школу виділять по сто двадцять тисяч гривень, а на садочки по сто тисяч. Крім цього, також заплановані капітальні ремонти території ліцею номер дев'ять, покрівлі будівлі гімназії номер сім, санвузлів у Білоцерківському колегіумі, а у трьох гімназіях укриттів. Стосовно садочків, посадовець зауважив, що з початку цього тижня у місті запрацювали вісім чергових закладів: третій, сьомий, дванадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцять п'ятий, тридцять другий та тридцять п'ятий. В усіх інших тим часом проводитимуть ремонти.
Навесні ми провели опитання, опитування батьків, діти яких би, батьки, які діти яких би хотіли залишитися, будуть відвідувати садочок в літній період. У нас поступило заявок на дві з половиною тисячі дітей. Так? Ми фактично забезпечили сьогодні вісімдесят дев'ять груп на дві тисячі вісімсот дітей. Ну, якщо сказати наразі, відвідуваність тисяча сімсот двадцять дві дитини відвідують дитячий садочок, тобто від потреби, якої ми зробили запасом, фактично шістдесят один з половиною відсоток наповненість цих груп.
Міська рада планує подавати апеляцію на рішення Київського окружного адміністративного суду щодо поновлення Дмитра Киришуна на посаді секретаря міської ради. Про це зазначив Володимир Вовкотруб. Так, за його словами, двадцятого травня до них надійшла ухвала суду щодо визнання рішення міської ради від тридцятого листопада минулого року протиправним і скасованим. Наразі документ поки не набрав законної сили, його опрацьовують в юридичному відділі. Пан Вовкотруб наголосив, Феміда не врахувала позицію міської ради, тож, ймовірно, апеляцію вони таки подаватимуть. На початку року рівень нелегальної торгівлі тютюновими виробами вперше знизився до майже дев'ятнадцяти відсотків проти двадцяти п'яти відсотків наприкінці минулого року. Про це свідчать дані проєкту «Моніторинг нелегальної торгівлі тютюновими виробами в Україні». Чи виявили наші журналісти нелегальні точки продажу цигарок? Дивіться у сюжеті.
Майже чотирнадцять з половиною мільйонів пачок нелегальних цигарок вилучили правоохоронці за останні півроку в Україні. Лише через це до бюджету не надійшло понад сімсот шість мільйонів гривень податків. Речниця Бюро економічної безпеки Альона Матвєєва розповідає, існують не лише контрабандні цигарки, а й контрафактні, тобто ті, які незаконно виробляють у нас.
Контрабанда – це, по суті, незаконне перевезення абсолютно всіх товарів через митний контроль. Тобто це можуть бути будь-які товари, як в тому випадку, коли люди не хочуть сплачувати податки і вони приховано перевозять цей товар. Так, це може бути і товар, який, наприклад, заборонено для ввезення, бо є певні обмеження для ввезення в країну. Крім того, ми часто стикаємося з тим, що ввозиться табак ферментований, але в документах він прописаний як неферментований. Ферментований табак – це той, який вже пройшов певну обробку і він вже може використовуватися для виготовлення сигарет. Але з такого табаку, коли він ввозиться вже абсолютно готовий для виготовлення, з нього треба сплачувати податки. Тому саме перероблюють документи, вказують, що він начебто не ферментований, для того, щоб уникнути акцизного податку при перетині кордону.
Найчастіше, зі слів речниці, привозять сигарети з Сербії, Болгарії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Здебільшого це відомі європейські бренди, які не виготовляються в Україні. Попри це, наші співвітчизники також не гребують можливістю заробити чималі кошти, крутячи товар у підпіллі. Таку продукцію часто експортують у країни Європейського Союзу, найбільше в Англію та Францію, адже там цигарки найдорожчі.
Воно проходить, проводиться комплексно. Виявлення, розслідування, тобто це таке, знаєте, великий, велика робота, яка проводиться. Але зараз ми точно там одночасно ми не подолаємо е, цей ринок виготовлення контрабандних товарів. Те, що ми, Бюро економічної безпеки, робить акцент не на кіоски, а на осередки там, де виготовляють цей, ці незаконно виготовлені цигарки, для нас це більш актуально, тобто закривати саме місця виготовлення. Адже кіоски, вони, знаєте, це, якщо боротися тільки з кіосками, це буде як боротьба з вітряками. Все одно вони будуть з'являтися, там з'являтися, відкриватися нові кіоски, відкриватися нові точки на ринках. Тобто ми робимо свій акцент на те, щоб закрити осередок. Адже якщо ми закриємо місце, де вони незаконно виготовляються, то, звичайно, вони не будуть з'являтися на полицях.
За виявлення точок продажу неліцензованого тютюну у місті відповідає поліція. Інспекторка Оксана Барковська каже, серед порушників багато таких, які після викриття знову налагоджують цей бізнес.
Загалом з початку року на території обслуговування Білоцерківського районного управління поліції поліцейські склали вже тридцять чотири адміністративні протоколи, згідно яких вилучили майже сім тисяч цигарок, дев'яносто дев'ять електронних цигарок, майже п'ять кілограм тютюну на загальну суму близько чотирьохсот тисяч гривень.
Проінспектувавши місцеві ринки, наші журналісти виявили контрабандні цигарки у кількох магазинах. Вони працюють без ліцензії. Про цей кіоск на центральному ринку знають, напевно, всі місцеві, тому клієнтів тут ніколи не меншає.
А, а цигарки є у вас?
Л М з капсули. А, я- а Вінстон з капсули? Тоненький. А ліцензія є у вас? Немає? А як же ви продаєте? Ви ж казали, що є.
Натомість у іншому кіоску на наші питання про наявність документів починають шукати відмовки.
Добрий день.
Добре.
А є у вас поштучно цигарки?
Ні, ні.
Немає. Ага.
Не можна.
А ліцензія у вас є на продаж?
Да.
А можете показати?
Вона зараз на продовження.
Як, як?
На продовження все здала якраз. Ну як, на пере...
Да, я зрозуміла. А, а що?
Ви поняли, там до, че- до якогось числа червня.
А що, якусь тимчасову не видають?
Ну, сказали так відповідати вам. Ну, чесно. Це ви перевіряєте, перевіряєте мене чи що? Чи ви хочете що знати?
Ми як споживачі, ну.
Я поняла, в мене є вона, ну просто я її сьогодні буквально все там пару днів, як віддали на перед продовження.
Ага. А, а як же ж мені зрозуміти, чи ви офіційно продаєте, чи ні? Ну, як же я можу зрозуміти, що цигарки сертифіковані і що їх можна курити?
Ну, якщо ми тут, ну, ну, наверное, ж так можна розуміти, тому що ми б тут, наверное, не робили, якщо б не були серти- не сертифіковані.
Більшість фальсифікованої продукції має підроблені стіки акцизного податку України або маркування «Duty Free». На думку фахівців, відрізнити оригінал від підробки можна за якістю товару, адже контрабандний товар виготовляють без дотримання стандартів та контролю сировини з порушенням технологічних процесів. А це, у свою чергу, суттєво впливає на здоров'я курця. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У зв'язку зі зростанням тарифу на електроенергію перерахунок субсидій проводитимуть автоматично. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Тож одержувачам виплат звертатись до їхніх відділень не потрібно, оскільки тариф змінився з першого червня. Сума перерахованої субсидії за червень відображатиметься у квитанціях липня. Традиційно щоліта на вулицях Білої Церкви з'являвся велопатруль, однак цьогоріч його не буде. Причиною називають війну. Наше місто хоч і оснащене велодоріжками, та все ж це не гарантує безпечні катання. Правоохорониця Яна Горбенко каже, багато дітей та дорослих не знають правил дорожнього руху. До того ж трапляються випадки, коли батьки не додивляються за малечею і та виїжджає на дорогу. Крім того, самі дорослі часто їдуть по проїжджій частині, створюючи аварійні ситуації. Як стверджує поліціянтка, велосипедист має бути в шоломі, а двоколісний обладнаний дзвіночком та світловідбивачами.
І діти, і дорослі рідко знають правила дорожнього руху, безпосередньо саме шостий розділ, в якому дійсно прописані правила користування і їзди велосипедом в місті. Ось, для того можемо уточнити, що діти від чотирнадцяти років мають право їздити на велосипеді без супроводу батьків, а також мають право їздити на велосипедних доріжках, крім тротуарів. На тротуарах мають право рухатися тільки діти до семи років в супроводі дорослих. Ось, якщо велосипедна доріжка перетинається з доріжкою е, е, правою на перехресті, то велосипед ми можемо переїздити безпосередньо, а якщо не пере-, не перетинається, потрібно буде на пішохідному переході злізти з велосипеда, взяти його поруч та перейти.
Щотижня наш телеканал аналізує декларації місцевих посадовців, якими статками володіють заступники міського голови Олександр Поляруш, Юрій Савчук, Інна Новогребельська, Олег Усенко, Анатолій Кравець, Катерина Возненко, Василь Морський. Ви дізнались у попередніх ефірах. Якщо пропустили, дивіться на нашому ютуб-каналі. Сьогодні черга дійшла й до Анни Олійник, керуючої справами виконавчого комітету міської ради. Чим володіє ця панянка, дивіться у матеріалі.
Керуюча справами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради Анна Олійник обіймає цю посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідає за організацію роботи та координує взаємодію між секторами та відділами. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік інформації про квартиру, будинок чи земельну ділянку немає. Володіє лише новеньким автомобілем марки Mazda сі ікс п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, яку вона придбала за сто тисяч гривень на початку дві тисячі двадцять третього року. Хоча аналогічна машина на відомих профільних сайтах коштує в рази дорожче – орієнтовно дев'ятсот тисяч гривень. Примітно, що кошти на неї вона отримала від продажу іншої автівки Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі тринадцятого року, всього лише за п'ятдесят тисяч гривень. Хоча і тут виникають питання, звідки беруться такі дивні суми, якщо ринкова вартість такого залізного коня становить не менше десять тисяч доларів. Згідно з декларацією, за торік Анна Олійник отримала понад шістсот дев'яносто тисяч гривень заробітної плати у міськвиконкомі. Крім того, має вісімсот тисяч гривень готівки.
Чи можете ви сказати, де ви живете, там, чи в квартирі батьків?
В декларації зазначені усі відомості, але очевидно, що вам, журналістам, вони не відкриті, оскільки ви не маєте права до повного доступу відповідно до закону.
Угу. А щодо автівки е, Mazda сі ікс п'ять, ми побачили, що ви її купили за сто тисяч. Але коли е, подивились на авторія, то побачили, що її вартість близько дев'ятисот тисяч.
Я її не придбавала через авторія. Всі відомості офіційно зазначені в декларації.
Тобто ця автівка реально коштує сто тисяч гривень.
Відомості зазначені в декларації.
Добре, а ще скажіть, е, авто Mitsubishi ви теж продали за п'ятдесят тисяч гривень, хоча на ринку вона коштує не менше десяти тисяч доларів.
Відомості в декларації зазначені?
Зазначено, що коштує п'ятдесят тисяч гривень.
Значить, відомості зазначено в декларації.
Ну, але це ж нереальна її ціна.
Перепрошую. Не ви ж е, робите оцінку.
Добре, а де ви тоді купували автівку за сто тисяч гривень?
Я взагалі е, на ці запитання вам, я думаю, що немає і, і необхідності якоїсь відповідати, ну і в принципі бажання.
Як гадаєте, чи можна довіряти даним, які чиновники та депутати вносять у декларації? Своїми думками діліться у коментарях під цим відео або ж на інших сторінках у соцмережах. Також перевірте, чи підписані ви на нас. Через російські удари по об'єктах енергетики України пошкоджено майже сімдесят відсотків генерації електроенергії, внаслідок чого українці годинами сидять без світла. Днями в Укренерго заявили, що в ніч з сьомого на восьме червня запрацює додатковий блок на АЕС, який тимчасово покращить ситуацію. Нагадаю, з першого червня в Україні зросли тарифи на електроенергію практично вдвічі. Як білоцерківці підлаштувались до відключення світла та чи готові платити більше, послухаймо.
Є світло, заряджаємося, нема світла, або генератор, або павербанк, як, як в залежності. Але погано, що якщо світла багато, часу немає.
Угу. А як ви ставитесь до підвищення тарифів на електроенергію?
Як кожна нормальна людина, не можна виразитися нецензурно. Не дуже, скажімо так, мене це обрадувало.
Як ви підлаштувались до відключень е, світла цьогоріч?
Дуже погано. <laughs> Майже не готові були до цього.
Угу. А як ставитесь до того, що будуть підвищувати тариф на електроенергію загалом?
Дуже погано. Важко всім буде.
Заказав два, дві станції по тисячі. Це д- дочки. І а раніше придбав на два з половиною кіловата е, этот, генератор.
І вам вистачає нині? Буде вистачати?
Побачу.
Сподіваєтесь, так? А як ставитесь до підвищення тарифів на електроенергію вдвічі майже?
Господи. Я тут е, бабуль подимаю на уші. Значить, е, смисл. Е, тариф підняли десь в два рази. Так? Ну, десь.
Світло виключають на дванадцять часов в сутки. Тобто гроші одні і ті, ті ж.
Поки що не прилаштувалися, тому що немає е, вірного графіка. Ми чекаємо, його нам скинули, начебто він був вірний, але сьогодні він мене підвів. Він не співпадав. Там, де було, е, малося бути світло сто відсотків, його не було. То я вже не довіряю цьому графіку. Е, Ми хочемо, щоб був... е, Ми е, всі готові терпіти якби відключення і так далі, але ми хочемо, щоб це було е, ну, чіткий графік. Нам пообіцяли, що тарифи підніматися не будуть. Всім нам це дуже гарно довели, що Зеленський підписав, що тарифи підніматися не будуть во время війни і ще півроку після закінчення. То ми так і чекали, що нас не, ми не, ну, ніхто не думав, що нас так, как би.
А у висновку вийшло по-іншому, так?
Ну, так.
Обов'язково запасіться водою вже на цих вихідних, адже водопостачання не буде у місті з шостої години ранку суботи до вечора неділі. Це пов'язано з щорічною профілактичною промивкою мереж. Тому заздалегідь наберіть рідини для побутових потреб. У спортивній школі «Юність» відбувся чемпіонат з художньої гімнастики. У ньому взяли участь близько шістдесяти спортсменок громади. Дівчата виконували однакову програму з колом, м'ячем та булавами. Головна суддя змагань Ірина Масликова каже, що кращі учасниці отримають кубки, медалі та спортивні розряди.
Це змагання серед гімнасток дві тисячі п'ятнадцятого одинадцятого років народження, програми третього, другого і першого дорослого розряду. Рейтинг змагань чемпіонат міста дає змогу гімнасткам, е, намагатися виконати другий і третій розряд. Тому вони змагаються два дня, виконують повну програму по три, по чотири види змагань. І за сумою балів найкраще зможуть не тільки отримати кубки і медалі переможця, але ж і отримати спортивний розряд.
Наш випуск підійшов до завершення. Дякую, що були з нами. Не пропустіть програму «Підсумки тижня» на вихідних, де ми нагадаємо про найважливіші події. З вами був Ярослав Гопаца. До нових зустрічей на каналі Еспресо Біла Церква.